Вітаю, Синергія Київ. Ви хотіли подивитись планування однокімнатної квартири. І зараз я вам покажу планування під назвою 1А на 38,9 квадратних метра. Нас буде зустрічати вже в побудованому будинку дизайнерські двері з МДФ накладкою. Свіжо, гарно, красиво. Потрапляємо до квартири. Нас зустрічає передпокій, широкий, тісно не буде. Далі в нас йде ванна кімната. Досить ергономічна форма, все можна розмістити. Є ніша. Це для дизайнерів просто чудо. Так, ідемо далі. І зліва від нас гардеробна кімнатка, невеличка, але досить вмістка. Можна розмістити пральну машину, сушку. Тут можна зробити полички для усіх ваших речей. Ось так виглядає гардеробна кімната. Так, потрапляємо до кухні. Кухня в нас досить об'ємна, гарна, велика і головне світла. Дивіться, дивіться ці види. Оп, які гарні види, да? Там Дніпро. Так, за вікнами в нас, ідемо далі. А далі ми потрапляємо до кімнати. Ось так виглядає кімната. Нагадаю, в нас стоять тут радіатори будуть стояти, тут буде тепла підлога, яка залита стяжкою під лазер, тобто рівна, рівна, рівна. Ось так виглядає однокімнатна квартира на 38,9 квадратних метри.